У цьому відео я та ще три відомих українських стрімери вирішили зіграти новеньку ігру Репо. Да, якось не епічно звучить. Граючи за кумедних залізних роботів, ви маєте ходити по мапі та збирати сміття, щоби просто Окрім того, на вас весь цей час полюють різні монстри, такі як е, ця хрінь і ця хрінь, і...
Вижити.
Що це взагалі таке? Це сперматозоїд чи що? Також до нас приєднався відомий український музикант, тож ви не захочете пропустити ні секунди цього відео. Приємного вам перегляду.
Давайте я вам швидко розкажу взагалі, як це грати в гру, тільки давайте почнемо, я вам швидко розповім.
Так, давай, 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 давай.
Угу, угу.
М.
Start game.
Окей, хорошо, поняв, записав.
Падлюка.
А, ми ті...
Збираємо бабки.
Ой-ой-ой, ти мене збили, мене збили.
А як...
<laughs>
Я
Угу.
Тут нічого немає, тут нічого немає.
Клас. Я шістсот доларів знайшов, пацани, я багатий? Тільки чесно.
Повний! Що сталося?
Там скелю.
А, тут головастя!
Ховайтесь, ховайтесь!
Подожди, а що він робить? Ти ніхрена собі. Всі загинули? Ні, не...
Це, це, це злума!
А, це Лума!
А як вас вбивати? А, я зараз.
У Луми голос викривлений.
Бля, знову якась херня.
Ось вона, ось вона! В неї голос такий, типу, а що зі мною не так? Все, він вже не налякався. Я правда не...
Хто стукає?
<laughs>
А чого так швидко? Я, я ще не встиг навіть розібратися, як грати. Стоп, ви реально, ви всі померли, really?
Да.
Да, да.
Я думав, що у мене дурка, я думав, що ви десь
Стоп. Стоп, що
Як так
граєте, а я
це?
стало?
просто
Стоп, що це? Не підходь, б***.
<laughs>
Усач, ти хто ти? Як бити?
Боже, бляха, я щас загину, ні! Мер...
О Боже.
Лума, ти переможець невдах.
після такого...
Нічого нового.
<laughs> Тут, тут все чесно зато.
Нічого нового.
Також хотів би нагадати, що це відео знімалось у мене на Твіч каналі, тому якщо ви не хочете пропускати весь цікавий контент, прямо зараз переходьте за першим посиланням на мій Твіч, підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропускати майбутні стріми і завжди бути першим. Адже хто останній, той нюхає п'ятку. Тому негайно переходьте на Твіч, щоб не нюхати п'ятку. Ну я просто, знаєш, тут можна якось...
Блін, там гноми прикольні.
О, там гноми реально. А, тихо, тихо, тихо!
Стоп! Я щось сумніваюся, що вони хороші.
Чому вони за мною йдуть?
Ти королева?
А ти королева!
А тому що у тебе корона.
Ти... Гном, а мене...
Це тепер твої маслюки.
Подожди, ти, ти, ти їх якось вбиваєш. Ти їх якось вбиваєш. А, все, вони самі здохли. Окей, хорошо. А де Скеля вже? Що? Скеля загинув? А Скеля вже роз...
Може він гном?
А, Скеля вже розважається. Ой-ой-ой. А!
Стоп!
Як це, як це розуміти?
А Лума... Тікай звідти! Бляха-муха! Я поняв, що тут якось можна відроджувати людей, коли ти їх, типу, коли виконуєш квоту. дев'ять тисяч квоти, ви що, приколісти? Я щас їх позбираю. Так, корона Луми, сюди. Чат, я, тобі, я тепер main персонаж. Я тепер main персонаж. Скеля не може мені сказати заткнутись, тому я скажу, підписуйтесь на YouTube Назарету. <laughs> Цей предмет не візьмеш, цей предмет не візьмеш, не візьмеш, не візьмеш, не візьмеш. Опа. Пацани! Мене бензопила.
Ебаний рот.
У мене бензопила. А! Let's go, let's go, let's go. Так, це нова локація. Тут... Опа, ваза, дві тисячі на базу. Сюди.
Давай відносимо. Можна збирати?
Я розбив. А, а хто розбив вазу? Там хтось вазу розбив, алло. Тут таке зілля можна варити.
О, ці штуки. Ці штуки можна відкривати знизу.
Що, ти варився? Ти варився? Алло?
Ти де? А, ну ховатись можна поки точно.
Um.
Мене викинуло.
Ти здох?
Мене викинуло. Ні, мене сто хп поки що пише. Але я піднятися не можу. А, все. Опа. Чин...
Біжіть.
Чиназис. Пише, біжіть, і я біжу.
Так, ти де?
Так, так, там хтось є, пацани, там хтось є, там хтось є. А, лазер! Лазер! Тікай, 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 тікай.
Це ну?
А де скеля? А, он до. А, скеля.
Вони на другий поверх пішли.
<laughs> Заціни на цю хрінь, це просто якась жаба з жопою величезною.
Я блін.
Ми ж їбало, що нас не вбили.
А я собі, що вона реагує на звук. Ей, піся. Ей, пісюн. Ей, п***. А! Спокійно, я живий, хто... <laughs> Скеля при... <laughs> Хто пише мінус п'ять к? Ти живий? Ні, він не бачить тебе. Він мене не бачить. Пацани, пацани, там клоун, тікайте, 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 лазер! Де ви?
Я нормально, нормально, закрий, закрий. Ми, ми, ми далі. Так, ну клади.
Все, все, дивіться, коротше.
Нам, нам треба ще трошки буквально.
Да, дивіться, дивіться.
Стоп, він зайшов! Сестер Шилкінс!
Він через...
Назаретто луснув!
Він мене через стіну пропалив.
Угу. Так, в минулий раз був якийсь відлік.
Сач. Зараз ми, по ідеї, повернемось.
Давай боже.
О, все, ми повернулися. Вітаю.
Алло.
Вітаю.
Алло, подожди.
Звідси. Да, да, ми пройшли перший рівень.
Все.
Ура, ура, вітаю, вітаю.
О, господи. Нарешті не битися, хто лузер.
Фух, це працює.
М- Ми тут можемо купляти предмети.
Опа, щось можна купити на дев'ять тисяч. Shockwave Mine. О, тут можна катану взяти за двадцять вісім тисяч. Ніхрена собі.
Да.
А, все, відійти, відійти, відійти.
Все, погнали.
Все, ми, ми, про, ми просрали, пофункали бабки, все, нема більше. О, все.
Є стаміна, беріть стаміну, бо я собі міну купляв.
Все, я одну з'їв, я одну з'їв. Візьміть собі по одній ще. Ми їдемо в магазин Гуччі.
Боже, нащо ти такий розблокував зараз спогад? О, ні, Назар!
<laughs>
Боже, яка ти мразь просто, фу.
Вау.
Ну я запитав, хто ригає.
Mm.
Є стрьомна локація, насправді.
Мені подобається, що тут локація кожного разу поки що новенька, нас ще не повторювалась. Бачу кубок. дві тисячі шістсот баб. Ой.
А що, стоп, а що пікає? Ви чуєте?
Я міну поставив, я міну поставив.
Лума, вибач, я, я випадково. <laughs> Чому Скелі такий символічний скін прямо зараз, поки ми сейф, сейф зламуємо?
Нічого немає.
А почекайте.
О, ти, а як ти відкрив скриню? Подожди, я її нажимав, вона не відкрилась. Хорош. Хорош.
Так, вже п'ять тисяч у нас в цій хуйні.
Так чи назис виходить? <laughs> Боже, я ненавиджу, я ненавиджу себе і ці слова довбані. Вони просто вилазять автоматично. Лума, привіт!
О, я думав, це, <laughs> я думав, це вона сміється. Оця от штука, коли її підбираєш, це, це штука так працює.
А хто мене... А, вона... Я кручусь, я кручусь, я кручусь.
Угу.
<laughs> Я кручусь. Я... Ай, ви чули дитину чи ні? Усач, навіщо ти розбив її?
Ляльки немає більше.
Ні! Там, там якісь лялькачаки вилізла. Все, мені жопа, мені дупа, мені дупа, мені дупа. Я наче у вісні знаходжусь, коли я не можу бігти нормально. <laughs> Окей, я поняв. Я бачу. Чат, ви всі це бачили. Там сир якийсь зверху знаходиться.
Да.
Що він смердючий.
На мене, на мене напала лялька Чакі з нунчаками і якась хрінь, яка схожа на голову, на якусь багатоніжку. Ку.
А чого у нас написано е, справа зверху один з двох? Це що означає?
Мож... А це означає, що можливо... Все, ми валим звідси чи що?
Ну, по ідеї, та. А чо ні?
Ну, заряд...
Почекайте, а, а чо він пише?
Він пише, що нам дванадцять тисяч.
Щось йому не подобається щось.
Нам треба дванадцять тисяч, а ви ж десять тисяч закинули, по-моєму, да?
А! А! Що, що відбувається?
Що, що там? А, оця хрінь, не підходьте. А, блях.
Стоп, там тінь якась.
Якщо ви додивились до цієї частини, обов'язково прямо зараз напишіть в коментарях «Слава Україні», і я вам обов'язково відповім. Ну да, я вкрав це у візі. І що ви мені зробите? Як ви думаєте, побритись на лисо і таке... Нарешті?
Слава Богу.
Нарешті? Боже.
Ісус Христос.
Шкода, що в мене запис був на паузі, і весь цей час я не записував. О, ви чуєте музику? Ви чуєте музику? Ви чуєте музику?
Що ти реально?
Вітаю.
Пішли, пішли, віднесемо цю хуйню.
Угу.
Мені здається.
О боже.
Що там сталося? Що сталося?
Придурочний, блядь. Та нічого, сімейні розборки.
Так, треба ще предметів знайти.
Срака мотика. Да, нам ще небагато лишилось.
Швидко, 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 його треба відправити, щоб він не перетворився в хуйню.
Це, по-моєму, два буде коштувати, да? Да, дванадцять тисяч, хорошо, let's go, все, відійдіть, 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 відійдіть.
Що, погнали бігти?
Добрий день.
Привіт.
Пішли.
Ві- вітаю.
Так, ви мені поясніть, як від цих монстрів з'їбувати?
Треба
Ну, є монстр.
Е, просто тікай.
ховатися під предметами.
Все, я не знаю, як вони хочуть, але я побіг уже. Бля, музика наче Silent Hill, for real. А, гном! Іди нахрен отсюда!
Знову новік.
Хуйте гномів, хуйте гномів.
Гномів хапайте і просто в стіни.
Гноми сосай!
Ба- Братан, бать!
Боже, мені подобається, як гномів можна...
Яким чином на?
А ото ви забрали?
Там отой, короче, застряг. Там отой, короче, застряг під оцим, під... Е... Отой! Отой! Іди сюди! Отой! Отой, іди сюди! Отой, іди сюди, просто іди сюди! Отой, іди сюди! Вилазь під, вилазь під оцього. А, все, я зрозумів. Нахрен пішов. Нахрен пішов. Нахрен пішов. Соси жопу! Соси жопу! На, шмара. Ось він. А, ось він, ось він, ось він.
А.
Все, він загинув, я думаю.
Не хоче вилазити, блядь, каже.
А я бачу це, я бачу, це хрень торчить, я чую, як він кричить, і все, це єдине, що я почув.
Е.
То що, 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 що?
Всі тут? Лума тут? Лума тут?
Все, отой, вітаю, вітаю з...
Бать, що це за гра, блядь?
Вітаю те з поверненням в наш світ.
Луми немає. Луми немає.
О, господи.
Блядь.
Ой, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Лума, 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 давай швидше, швидше. Закривайте двері!
Все, погнали.
Закривайте двері. Хап...
Заходьте, заходьте всередину швидко.
А
Хапайте ці
Хуяйте
як двері закрити?
хрінь.
гномів, хуяйте гномів.
Гноми!
Все, нарешті валим отсюда.
Скевич, а я тобі зараз напишу прикол в Телеграм, чи можна його розказати на стрімі.
Мужика, я навіть не знаю, що це.
В смислі, ну, це жарт. Якщо я його розкажу, це норм жарт?
Спортзал Стівена Хокінга, крісло качав. А, бля, ти долбойоб, це стульчик.
Ой-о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 й. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Пацани, мене чуто?
Що ти наробив?
Це двадцять тисяч тільки що коштувало. Лума, навіщо ти зламала це?
Я в шоках просто. Я Скелі все розкажу. <gasps> Тікайте, там штука!
Хорош!
Тік... А там, короче, перед...
Ти де?
А та, та тихо, тихо, все, не вилазьте, не вилазьте, не вилазьте, не вилазьте!
Лум, ну я благаю, не ригай, не ригай на нас!
А що це за прикол?
Лум, ригай на нього, Лум, ригай на нього, кажи на нього щось.
Що відбувається?
Мені здається, Лума вже більше нас не чує.
Да, вона вмерла.
А що сталося?
Ти, ти бачиш голову, яка літає?
Там голова... Ось, бачиш, що перед тобою голова?
Да, да, да.
Коротше, вона, вона нападає на людей, коли побачить. А у Луми на обличчі був... Оц... О, подожди, це що за хрінь? О, тут жаба на мене дивиться!
Та пошла ця жаба.
Я повернувся обличчям, і ця жаба мені просто в обличчя дивилась. Коротше, тікаємо звідси. А Усача тут... Усач, ти в порядку? Усач, ти в порядку?
Я тут, я тут, да?
А ти подивись назад, а ти подивись назад, подивись назад, подивись назад. Ось, бач, оця, бач, позаду тебе, позаду тебе, бач?
Так, я його. А я, пацани, я його приніс туди, куди треба.
Не, не, не бачу, не бачу, не бачу, брат.
Чи...
А його так не повернеш, його так не повернеш, його так не повернеш. Боже, чи так можна було розбити штуку за двадцять тисяч? Як можна було розбити штуку за двадцять тисяч? Тихо! Спокійно. Обережно, я несу штуку за дві тисячі вісімсот. Ой, смереко. Так, тихо, тихо. Блять! Сука, мінус тисяча, якого хріна? Так, тут хтось був чи ні, я не розумію. Дальше ніхто не був. О! Просто прилетіла ригачка перед обличчям. Це вулиця? Я не хочу на вулицю. Тут ще якась кров іде, я манав. Чат, я манав. Отже, скеля, блін, ламає предмети навіть коли не живий, йо, пересити. А вони живі взагалі всі, чи вони загинули? Телевізор? Це шість тисяч гривень, let's go! Подожди, а його так просто не понесеш. Та він не несеться, мені треба оця... Боже, мені треба ця хрінь для того, щоб її донести, я зрозумів, все, я поняв. Пацани! Пацани! Ви живі? Ви живі? Пацани!
Ви живі, та-та-та-та-та.
Ви що? У, у, мене, у, мене, та, у, у мене там хрінь за шість тисяч.
Чемпіон! Ну ти чемпіон!
У мене там хрінь за шість тисяч, пацани. Нам треба цей візок, нам...
Челам дві тисячі сімсот треба. О, двадцять одна.
Ході, ходімо, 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 за мною, за мною, за мною, за мною. Ось, іди сюди. Бачиш цей телек? Оцей телек нам треба разом якось донести.
Мене.
Нам треба його якось донести.
Так, да, давай, бери.
А ну давай, бери. Я взяв, я взяв, хорошо. А тепер обережно, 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 обережно.
Бережи нас, Галина.
Бо він шість... Бо воно шість тисяч вартувало. А все, ховайся, ховайся, ховайся! Ой, вибачаюсь. Вибачте.
Бережи нас, Галина,
Ти, ти певний, що мене не за, за авторські права не забанять на ютубі за такі пісні?
донесе. Збережи нас, дух Львова, бережи дух Левана.
Окей, ладно. А де, а де Усач? Все, далі, далі, далі.
шістнадцять тисяч вже на базі.
Там жаба, я бачу жабу.
Зараз ще що жаба?
Хорошо.
Та й... За нами побігла, за...
Тебе пиздять? Блядь, тебе блядь, голова!
Бувай. Алло, мене чути? Мене чути?
Да, о!
Це срака. Де о... Усач! Десь ця штука, вона тебе крутить, вона крутить тебе.
Чекай.
Е, іди просто, іди правіше, правіше, правіше. Право, вправо.
Дядечка, та я поня... я розумію, я швидко рухаю мишку, то нормально.
Все, хорошо, тоді чудово. Куди вони пішли? Куди вони пішли? Що вони роблять? Що ви там робите?
Вона тепер на мені.
А ну, не, подожди, подожди, ото відійди, ти, ти блюєш кислотою, яка вбиває. Ти блюєш кислотою, яка вбиває.
Іди сюди, Усач! Усач, іди сюди. Я тебе заберу вулицю.
Хай Усач там відволікає отоє, поки я несу.
Ти будеш зі мною тепер. Ми з тобою будемо розважати.
Бо що відбувається? Що відбувається? А все планувалось бути таким мирним, таким спокійним. Все, я відроджу їх нарешті. Господи. Повертається. Лума У... і Таскевич, я призиваю вас, я призиваю вас з того світу, прямо зараз негайно повстаньте. Я чорнокнижник.
На, на яке, на яке?
Рима на слово любов, срочно.
Я призиваю... Я при... при...
Любов?
Я...
Любов.
Е, кров.
Добрий день!
Подожди, а де скеля? Лума, а де скеля?
А, він там залишився.
Л... Лума, а де скеля?
Там залишився, напевно.
Де там? Де там? Лума, привіт.
<laughs> Привіт.
А де скеля? Я не можу знайти його голову, його голова була десь на початку, але її там нема.
О, дядя, ваза, ніхуя. Диви.
Що ви робите тут, пісюни?
Забираю.
Єбамся.
Подожди, тихо, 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 тихо. Ану, відпусти, відпусти, відпусти.
Все, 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 все.
Без зайвих рухів!
Я, я відняв, я відпустив, відпустив.
Ану, давайте, давайте разом, давайте разом нести, вона дуже важка.
Тихесенько! Тихо!
Вона важка.
Сука! А ну, блядь, без зайвих рухів!
Давай, я, я підняв.
В мене лума в руках.
Давай, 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 давай. Я йду перший. Ти точно підняв?
А ти знаєш, куди йти?
Та ла...
Я понял.
Я згадав, де голова скелі.
Там жаба позаду, там жаба. Ти, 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 ти знав весь час, де голова скелі?
Да. Я її сам туди поклав.
Де?
<laughs> Диви.
О, господи. А я думаю, де вона?
Диви, дядя. Ось. Оце голова скелі.
Це геніально. Ми, ми могли його повернути просто. Ми могли його повернути до життя. Окей.
Ви живі?
Начебто, да, я ж... Ага!
Жопа, просто жопа. Алло, є хто живий? Алло. Я бачу, там щось лежить. Алло? Є хто живий? Оце арфа за двадцять тисяч? А, ні, ось арфа за двадцять тисяч. А, поняв. Сперматозоїд якийсь літає. Вітаю. Отой це ти? Та чіпись, бля. Йоп, мать. Я не знаю, як я цю арфу понесу за двадцять тисяч. Ось оця арфа за двадцять тисяч. Не ламай її! Піся! А ну, щас перевірю, воно ригає, коли я кричу. Жопа! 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 Ну, ще раз блювани, я щас підніму цю штуку. Блювани ще раз! Давай, давай, хар... Все, злізло? Вали звідси, нахрена ти вообще? Скільки воно коштує? сімнадцять тисяч, я щас поверну всіх до живих. Все, понял. Та все, я короче. Сайонара.
Прикольно. Блін, вони дуже прикольно зробили, що в роботів є своя ознака. Це дуже прикольно.
А я по...
Назар, ти боровся як лев.
А я сильно, я там сильно ригав, коли оце таке. Воно прикольний голос був у мене, чи з...
Отой, тепер буду зараз, ми на арені будемо за життя зараз.
Да, прикольно.
Яким чином, блядь?
Смачного.
Зараз побачиш.
Чому ото кожного разу, коли на стрімі він їсть?
Я ні.
Якийсь коридор, якісь жопи, дупи.
Кап, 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 скав. Скав.
Хто? Кап?
Скав.
Кап-кап?
Скавить.
Капелюх.
У нас проблема.
Блядь.
У нас проблема.
Ти нікому не скажеш, ти нікому не скажеш, Лума, ти нікому не скажеш.
У нас проблема.
Що там?
За тими дверима, на які я дивлюсь, і на пришеленці. Диви!
<laughs> Їх дав два, що вони роблять?
Я не знаю, я сховався, мені похуй.
А він на мене дивиться. Лома, ховайся! Привіт. А що вони роблять? Вони просто літають?
Походу.
По-моєму, це і мене бачить, здається. Що там? А що вони роблять? Що вони.
Кришнаїди.
А що вони роблять?
Медитують нахуй, ти не бачиш, що, блядь, пиздец вопрос.
А він ригає на мене! Він ригає на мене! Що?
Так вони так і роблять. Ти що, ніколи в Одесі не був чи що?
Диви, підняв малого, віддай кента.
Мінус п'ятдесят хп, охреніти! Реально в Одесі вкрали. Обікрали. Обікрали і не посоромились.
Таке, братик, це так працює, що ти можеш пробити.
А вони поцілували.
Просто треба бути трошки розумнішим.
А вони поцілувались, вони поцілувались.
Це ж Кришна їде.
Та відчепись, я ще здохну, допоможіть, будь ласка, допоможіть, підійдіть, вдарте його, або заберіть мене.
Як, як би сказати?
Я... Я поняв, бля. Я поняв, мене просто продали. Та ви взяли бафи чи ні? Що ви робите? Що за АФК?
Я, я думаю, ти пахнеш насваєм.
Вийди нахуй, у нас разговор серйозний.
Я таке враження, наче в дитяче це таке, о, в школу прийшов, в туалетну кабінку зайшов.
Вийди нахуй, у нас разговор, мужиков, блядь, настоящий.
Окей, ладно, коротше.
А, все, у нас дві тисячі тільки є.
І ще один баф, ще один баф можна.
Два миллиметра, типа, прикиньте.
Ні, ні, все більше немає нічого. Ну все
Подожди, у кого?
У него два миллиметра.
Ти що, половий гігант? А ти.
У него тупо два миллиметра.
Усач. Усач, Усач, ти думаєш, ми тебе не закібербулимо за те, що ти половий гігант?
Ху.
Найбільше пісю на селі. Ча, давайте засміємо Усача за те, що ага, величезний ч**.
Та все це.
Третя нога, лох вонючий.
Та це дитячий. Та це дитячий.
Третя нога, чел.
Це, це молочний, це молочний мужик.
Чел бігає з третьою ногою. Подожди, Лума впала чи що?
Тобі сподобалось.
Де Лума?
Чого? А чого останній добіг? Що сталося?
Я, я нормально, я спала.
Йоу! Йоу!
А, бля, якого хуя знову я здох? А, ні, подожди, я не здох в цій хріні.
Ти живий, ти живий.
Я зловив малого. Диви, диви, в мене є ручний Назарет.
Як, я, як, як я постійно на цю хрінь попадаюсь? Чому тільки я дохну від неї?
Диви, ручний піздюк, диви, ручний.
Блін, він знайшов собі нового піздюха.
Гу...
Диви, в мене ручний піздюк.
Гугу-гага. Гугу...
<laughs> Дядя, лови, давай перекидати.
Гугу...
Том.
Як, якщо я щас урон отримую, я здохну, якщо я попереджаю.
Лови. Давай. Кидай.
Кидай, кидай.
Кидай, ти готов? Кидай.
Там.
Так коли вона колись зникне чи не зникне, чи вона завжди буде?
О, привіт! Усач, привіт, а ми тебе шукаємо.
О, здорово, здорово, здорово. Там, там попереду, попереду, попереду тварюка. Навіть дві штуки.
Це гарні. Давай, давай, клади, клади, клади. Все, у нас сім тисяч, у нас виконано.
Понятно.
У нас, по-моєму, виконана оця от квота.
Дурних нема.
А.
Трусач, я тебе шукав. Я тебе
Я ба...
Здорово, брат.
шукав, трусач.
Тихо, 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 обережно, обережно, не попадеться їй на очі.
О, диви, голова. Що це мене пи***ло?
Там, там стоїть здорова херня чорна.
Боже, ну і... Я бачу, що там справа оця лялька бігає.
Бля, що там, там лялька, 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 лялька.
Боже, ну і дупа, реально.
Ну, можемо цей в нас є людинка.
Пусти!
Пацани!
Нормально, нормально, можемо йти.
Трусач!
<laughs>
Трусач, поможи, трусач!
Я я еще.
Скеля...
Трусач, поможи!
Скеля, глянь.
Блядь!
Клас.
Трусач, тікай!
Клас.
Жити і ти, довго камінь нести.
Мяу,
Це піздець, що
Похуй.
мяу, мяу.
коїться.
Диви, вона типа під цей не достає.
Хай вона. Ні, вона якраз таки достає. Вона якраз таки достає під оцю штуку. Ось, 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 знайшов, знайшов. Все, нажим, нажимай там, нажимай страх.
Давай, давай, заходь, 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 закидуй.
Боже, хто тільки що нажав? З...
Це ми пройшли, лол.
Да, все, і тепер треба буде тікати на базу.
Прийшли за цієї дурі.
Тепер тікаємо на базу, тепер зараз треба буде тікати на базу, чат.
А хто пам'ятає, де воно?
Яким чином?
Бля.
Назад ідемо просто.
Стоп, нас вже щось.
На мапі, на мапі.
Нас тільки що щось їбнуло.
Я також відчув.
Побіг.
Не, не залишайте мене одного, мені страшно.
Залишайте отого одного, залишайте його в одного.
Я потім скажу, Овочева.
То я.
Трусач, трусач, а ти знаєш взагалі історію появи дамби Гувера?
Ні. А ти можеш мені розказати, будь ласка?
Дамба Гувера з'явилася. Там була річка.
Я не розумію, про що вони говорять.
Коротше, там була річка.
Ага.
Угу, угу. А після річки що було?
Що, що?
Що нахуй, бобри дамбу з'їбали, потім нахуй прийшов президент.
А.
А, я так і думав.
Бачиш, е, Назарето, можна заряджати цю хуйню.
Да, бачу.
Я не знаю, правда, на що вона впливає, для чого вона, але.
Ну, щас глянем. А, подожди, так нам треба було більше.
Ти.
Ой. Ой.
А, стоп, ти, ти ж юзнув хілку? Ти ж юзнув її?
Ні.
Е...
Та він тільки що в'їбав просто по мені, по обличчю цей хіл.
Бля, та я її занув голови, я її за... Я зав'язав голови.
Блін, запам'ятайте, ніколи не залишайте аптеку на репері.
Жопа.
Я знаю, про що говорю.
Хе-хе.
Я з Миколаєва.
Да. Я наче прямо зараз в чистилищі знаходжусь, і мене просто зараз карають за всі гріхи. Окей. Перепрошую. Мене тут більше не буде. Там клоун, там клоун, там клоун!
Давай, скеля, трошки, трошки, трошки.
Там клоун! Там клоун, все. Все, до побачення, до побачення, до побачення. До побачення.
Ні. Що це за глаз алмаз?
О, качка! Мене, мене качка палить!
А клоун пройшов? О, Боже,
Здорово, дякую, чесно. А ми з Усачом розмовляли за життя. А ну, подожди, я тебе можу, по-моєму, підняти.
я не, я не знаю, як його.
Я тебе, я тебе можу, мабуть, підняти. А ну, присядь, присядь, присядь.
Ану. Присів.
А ну, щас. А, подожди, я чого я тебе хапанути не... О, все. А ну, блядь, а я тебе підняти не можу. Жирний.
Ні-ні, а ти спробуй застрибни на мене просто.
Заст... А!
Отой, отой застрибув.
А, ну давай. А, ні, ти піднявся, я впав.
Ні?
Ну там качка он дойде. А ну подожди, а що, де воно? А, подожди, так ось воно.
Там ще, чувак, там ще Кришна йде.
Я забрав, я забрав, я забрав, я забрав. Лума, привіт.
Ми тут.
Привіт.
Та, да, не йди туди, не йди туди.
Угу.
Лума, допоможи мені, будь ласка.
Я не католичка, я, я нормальна.
А ну, Лума, допоможеш мені якось?
Ну, в плані, що я в тик- тіктоці не сижу. Вона в тіктоці, а я на твічі.
Я не достаю. Лума, нам треба більше сили. Я просто в спортзал почав ходити, воно не видно одразу ж, але.
<laughs> Давай, давай, ми впораємо.
Ні, ні, ми не впораємо, нам треба ще один чел. Мабуть.
А, ладно.
Тому що воно не залазить, воно не залазить на цю штуку, нам треба просто її підняти, покласти туди, але воно не просто ми слабенькі.
А ми...
Дрищухи поки що. А де інші, алло? Що, вони вже здохли? Він ногою б'є. Він ногою б'є. А він застряг. Скажи, що він застряг, будь ласка. Ой, бляха-муха. Жопа, жопа, жопа. Лума, ку.
Назарато.
Це, це, це просто це звездець. Там, короче, клоун, і він не пропускає нас.
Та все пропусти, пішли, пішли, пішли.
Ні, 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 він, короче, застряг, він забагувався, він там застряг, і він не дає наші предмети занести, поняла? Де качка десь тут? А, Лума. О, господи. Господи, помилуй. Качка, чіпись від мене. Я так розумію, якщо я буду довго її ігнорувати, вона мене просто роз... розхерачить, да? Все, давай, бляха, їбаш бистріше. Нас одного тільки немає голови, я так розумію, да? Качка, чіпись від мене. Подожди, що? Воно зламало цей предмет. Подожди, що? А що сталося? Воно що роз... Не кажи, що цей предмет зламався. Не кажи, що цей предмет зламався. Ладно, все, проїхали, забудьте.
Та.
Ге.
Та G G, G G. Все, дякую за компанію вам.